Король Ейріс другий Таргарієн, також відомий як Божевільний король, сімнадцятий і останній король Семи королівств з династії Таргарієн. Він був одружений зі своєю сестрою Рейлою і мав трьох дітей, які дожили до свідомого віку – Рейгара, Візериса і Дейнеріс. Причому остання з'явилася на світ вже після смерті батька. Також у нього було троє дітей, які померли в дитинстві – сини Дейрон та Ейгон і мертвонароджена дочка Шейна. На початку правління Ейріс подавав великі надії, але з роками став навіженим і некерованим. Під час повстання в Сутінь долі Ейріс був взятий у заручники Денісом Даркліном, і ці події остаточно негативно вплинули на свідомість монарха. В останні роки правління Ейріс перетворився на божевільного тирана, чия жорстокість призвела до нового, значно масштабнішого повстання, яке отримало назву від його головного лідера Роберта Баратеона. Наприкінці цього повстання божевільний король був убитий своїм охоронцем Джеймі Ланністером, а Роберт Баратеон зайняв залізний трон відповідно до права переможця. У молоді роки Ейріс другий був гарним, щедрим та привабливим, хоча легко давав волю гніву. З роками він став украй підозрілим, ревнивим і жорстоким, схильним до спалахів люті. Після повстання Сутінь Долу дива, які за ним і раніше помічали оточуючі, посилилися. Ейріс сприймав будь-які незрозумілі для нього події або дрібні акти непокори як свідчення жахливої змови проти своєї персони і вигадував жорстокі й садистські страти для тих, кого вважав своїми ворогами. В останні роки життя у нього виникла нав'язлива пристрасть до вогню. Меншою мірою її поділяли й інші Таргарієни минулих століть, але в Ейріса вона перетворилася на одержимість. Божевільний король оточував себе алхіміками-піромантами. Один з них, Россард, отримав титул лорда і місце в Малій Раді, а у дні повстання Роберта Баратеона став останнім правицею Ейріса, просто тому, що розділяв королівську пристрасть до вогню. У двісті вісімдесятому році Ейріс звелів відправляти зрадників, вбивць і змовників на багаття замість шибениці і незмінно та уважно спостерігав за вогняними стратами, які, схоже, ще й викликали у нього сексуальне збудження. Його шлюб із власною сестрою Рейлою, укладений з волі батька короля Джейхеріса другого, був нещасливим. Подружжя уникало одне одного і навіть спало в різних кімнатах. Однак у ті ночі після вогняних видовищ спалень Ейріс відвідував королеву і жорстоко гвалтував, дряпаючи і кусаючи її. Можливо, в останню з таких ночей після спалення свого передостаннього правиці Карлтона Челстеда і незадовго до падіння королівської гавані була зачата Дейнеріс Таргарієн.
В останні роки життя король миттю переходив від веселощів до смутку, істерично сміявся, довго мовчав, а потім раптом вибухав сльозами або раптовою люттю. До кінця королівського правління божевілля Ейріса серйозно позначилося на його зовнішності. Хоча йому на момент смерті було близько тридцяти дев'яти років, він виглядав набагато старшим. Боячись отруєння, Ейріс мало їв і сильно схуд. Він постійно отримував поранення до лез залізного трону, і руки і ноги в нього весь час були покриті струпами та ранами, що не гоїлися. При цьому, перебуваючи у страху перед можливими убивцями, Ейріс не допускав до себе навіть цирульників, відростив довге волосся до пояса і скуйовджену бороду, не мив їх і не стриг нігтів. Тільки вірним лицарям королівської гвардії дозволялося носити зброю у його присутності. На голові Ейріс носив химерну корону, прикрашену зображеннями драконів, яка колись належала його предку, одинадцятому королю династії Ейгону четвертому. Про цього аж ніяк не пересічного правителя Семи королівств можна балакати доволі довго, а на додачу його історія життя та діяння була сильно підігріта серіалом «Гра престолів». Тому навіть сьогодні Ейріс викликає інтерес у багатьох читачів саги Мартіна та й глядачів серіалу. До слова зазначу, що в першому задумі творці «Гри престолів» навіть відзняли кілька епізодів про цього монарха, котрі планувалися до показу в першому сезоні, але згодом сцени вирізали, і тільки у шостій серії шостого сезону Ейріс з'явився у видіннях Брандона Старка. Тим не менш, в історії людства жорстоких, боязких і пришелепкуватих правителів зовсім не бракує. Проте, як ми вже знаємо, Ейріс не був таким з дитинства. Принаймні, його дрібні звички можна було трактувати по-різному. А ось після серйозного психологічного і фізичного пережитку, під час полону в сутінь долі, все швидко змінилося. Щось доволі схоже трапилося і з ймовірним прототипом Ейріса – Карлом шостим. Французький король з династії Валуа не одразу отримав прізвисько Божевільний. Спочатку монарха часто називали обожненим, але після дванадцятого року правління він сильно захворів. Карл легко злився, був нетерплячим і гоноровим, а далі поривався розв'язати війну з Англією. Але загалом в країні та й у нього самого все було більш-менш в порядку, саме до хвороби тисяча триста дев'яносто другого року. Дехто стверджує, що це була лихоманка, інші припускають малярію, а ще сміливіші схильні вважати, що його отруїли. Тим не менш, після цього інциденту розум правителя отримав певні ушкодження, а згодом затьмарився остаточно. Один особливо сильний напад стався у монарха після балу, на якому його костюм випадково загорівся. Напади люті, безумства і бажання незрозумілої помсти чи вбивства траплялися доволі часто, а за чотири роки до своєї смерті Карл, так само як і Ейріс другий, потрапив у полон. Опісля цього ситуація стала ще гіршою, і правління Карла завершилося тим, що Франція мало не розпалася на окремі держави, а правляча династія могла бути цілковито знищеною.
Окрім французького монарха, є ще один не менше, а то й більше відомий загалу чоловік, котрий міг послужити прообразом для Ейріса Таргарієна. І це римський імператор з династії Юліїв Клавдіїв Калігула. Звісно, всі чули і ми неодноразово говорили про імператорів Августа і Тиберія, Лівію Друзілу і серіал «Я Клавдій», які викликають інтерес у Джорджа Мартіна. То чому б не припустити, що історія життя Калігули не могла послужити натхненням для декотрих сюжетних ліній і загального образу сімнадцятого короля Таргарієна? Калігула прийшов до влади у тридцять сьомому році, розпочавши своє правління доволі добре, ба навіть виступав за честь і справедливість серед народу і владних мужів. Чоловік віддав шану померлому Тиберію, аби розвіяти плітки про те, що він його вбив, виплатив імператорським гвардійцям достойні винагороди, знизив податки і виплатив борги минулих імператорів. Однак через вісім місяців Калігула на щось захворів, можливо, на енцефаліт чи епілепсію. А після одужання його поведінка кардинально змінилася. Звісно, свідчень про те, що імператор вимагав спалити вельмож чи проводив різного гатунку забави із полум'ям, немає. Але психічні розлади призвели до того, що Калігула за короткий термін витратив майже всі заощадження державної казни, наказав демонстративно возвеличувати родичів і прирівнювати їх до богів, примушував людей вчиняти самогубства, інколи вважав, що навколо самі зрадники, зайшов у конфлікт з сенатом і отримав декілька заколотів проти своєї персони. Зрештою, в січні сорок першого року був убитий під час нового заколоту. А найцікавішим ймовірним розладом психіки у цього чоловіка була небачена любов до свого коня Інцитата. Спочатку Калігула зробив коня громадянином Риму, потім сенатором і нарешті заніс у список кандидатів на пост консула. Діон Касій запевняє, що Калігула встиг би зробити коня консулом, якби не був убитий. Опісля того, як Калігула оголосив себе богом, йому знадобилися жерці, і одним з них став улюблений кінь. А далі від імені Інцитата всі коні Італії були обкладені щорічною даниною, в разі несплати якої вони вирушали на шкуродерню. Нарешті він оголосив свого коня втіленням усіх богів та наказав пошановувати його як справжнє божество. За свідченнями римського історика Светонія, після вбивства імператора на захист Інцитата було сказано, що він, на відміну від інших сенаторів, нікого не вбив і не дав імператору жодної поганої поради. Сенатори також зіткнулися з проблемою. За римськими законами до закінчення терміну повноважень нікого з сенату, навіть коня, вигнати було неможливо. Тож тоді імператор Клавдій знайшов вихід. Інцитатові скоротили платню, і він був виведений із складу сенату як такий, якому бракує фінансового цензу.
Отож, історія – цікава штука. І якщо добре у ній орієнтуватися, то можна не тільки отримати чимало знань з минулого, а й планувати та передбачати майбутнє. Зрештою, роздумуйте самостійно, наскільки добрим чи поганим правителем був Ейріс другий Таргарієн, і які його прообрази могли стати натхненням для Джорджа Мартіна. Сердечно дякую за перегляди, пишіть коментарі, поставте вподобайки і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову.
Where's my sister?